Проходив службу у другій стрілецькій роті на посаді начальника варти, а з жовтня дві тисячі двадцять четвертого став піхотинцем і воював на передових лініях фронту. Розповідає про загиблого військового його командир Рашид Курбанов.
Виконував завдання на лінії зіткнення з ворогом, відбивав позиції, проводив штурми ворога. На передовій був завжди в лавах перших. Перший йшов на завдання, перший погоджувався, давав приклад своїм побратимам.
В родині він теж був прикладом мужності та працьовитості, розповідає син Олександра Максим. Каже, звістка про загибель тата стала великим ударом для родини.
Просто пустота, більше нічого. Це як частина душі, яку відірвало. Просто прекрасний батько був. Він дав, напевно, все, що міг. Він був людина на з- на всі руки. Він золота людина. Він міг все зробити. Яка б робота не була, він, він, мабуть, за любу брався.
Разом навчалися в школі. Опісля часто збирались родинами на свята, пригадує друг дитинства Олексій Святенко. Каже, з Олександром мали спільну традицію рибалити.
Дуже полюбляли ходити на невеличку річечку, у нас там канава, рибалити, так що є що згадати. Дуже позитивна людина був Сашко. Коли згадуєш про нього, ну, ну дійсно маленький хлопчик, такий збитий, правильний сім'янин, ворог Росія забирає найкращих синів і доньок. Так що честю для мене прийти сьогодні на його поховання і провести таку чудову людину в останню путь.
Військовослужбовець Олександр Петухов загинув третього січня поблизу Куп'янська, зазначив командир батальйону. Каже, будучи на позиції, в нього поцілив запущений російськими військовими дрон. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.